Що ось прийдеш до нас, потім прийдеш до них працювати. Ми завжди підтримуємо.
Та машинобудування, упровадження інноваційних освітніх технологій зразком для Європейського Союзу. Ми
Кадри вирішують все, а за умов нинішніх економічних реалій, на які прямо чи опосередковано, але все ж таки впливає військове лихоліття, дефіцит робітників вкрай негативно впливає на господарчу діяльність промислових підприємств. Це питання, поміж інших, стало одним з головних для розгляду учасниками громадської конференції «Професійній освіті – європейський вибір».
На ринку праці голод, голод, трудовий голод. На Україні недостатньо 4,5 мільйона робочих рук. І ми сьогодні зібралися для того, щоб відпрацьовувати, створювати, реформувати освітянську галузь в тому руслі і йти якраз в Європу і працювати по тим стандартам.
Повномасштабна військова агресія Росії викликана цим економічна рецесія та значні еміграційні процеси мешканців України, зокрема молодих верств населення. Все це в комплексі ще більш посилило проблему гострої нестачі кадрів для потреб промисловості.
Дуже великий дефіцит і дуже великий кадровий голод на ринку праці. Причому ми стикаємося з нестачею кадрів через війну, тому що дуже багато людей поїхало, в тому числі дуже багато поїхало молоді. І дуже багато молоді не планує повертатися до міста. Тому це, а вже ж проблема для підприємства, тому що кадрів не вистачає як на сьогодні, так і їх не буде вистачати у майбутньому. Саме тому якраз профтехнічні заклади освіти – це той напрямок стратегічний для нашого підприємства, де дуже багато на сьогодні відкритих вакансій – це саме робітничі вакансії. Якраз саме робітничі вакансії, вони виховуються і взрощуються саме в профтехнічних закладах освіти. Саме тому ми з ними співпрацюємо. Ми співпрацюємо понад 30 закладами, як профтехнічної, так і вищої освіти.
Спільно з Люксембургом влада Кривого Рогу втілюватиме в життя проєкт розвитку міста, який включає в себе програму розвитку профтехосвіти і освіти в цілому. В межах України це перший за своїм масштабом та ступенем охоплення проєкт. І приємним є той факт, що люксембурзька сторона буде його реалізовувати саме в нашому місті.
Реалізація люксембурзького проекту стане продовженням тієї системної співпраці, яку ми реалізуємо з нашими міжнародними партнерами по розвитку Кривого Рогу. Фахівці Люксембургу вже мали можливість ознайомитися зі стратегіями та планами роботи нашого міста, і ми отримали дуже велику, дуже гарну оцінку. Це також дуже важливо. Нашими партнерами зазначу, що вже є USAID, UNICEF, UNDP, Save the Children, People in Need, Міжнародна організація з міграції, Люксембурзький Червоний Хрест, Французький АКТЕД, німецький Синьо-Жовтий Хрест, американський Ротарі і так далі.
Задля зменшення негативних тенденцій на ринку праці України промислові підприємства та місцева влада поглиблюватиме ступінь взаємовідносин та надаватиме всебічну підтримку розвитку профтехосвіти та вищої освіти. Адже від цього прямо залежить економічна стабільність та поступове зростання ВВП країни в перспективі. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.